Сьогодні багато говорять про сексуальне і гендерно зумовлене насильство. Що таке сексуальне та гендерне насильство? Як це впливає на молодь у кризових умовах? І що можна зробити, щоб себе захистити? Гендерно зумовлене насильство – це будь-які шкідливі дії без згоди людини, які ґрунтуються на гендерних нормах і нерівності у стосунках. Сексуальне насильство – це будь-який сексуальний контакт без згоди, включено зі зґвалтуванням, дотиками до інтимних частин тіла, а також сексуальними висловлюваннями чи поширеннями фото інтимного змісту. Таке насильство може трапитися з кожним, і це ніколи не провина жертви. Його можуть зазнати жінки і чоловіки, дівчата і хлопці, дорослі і діти, а також Л Г Б Т К люди. Також у зоні ризику вагітні жінки і дівчата, літні люди, люди з інвалідністю, ВІЛ-позитивні, мігранти, внутрішньо переміщені особи, представники меншин, секс-працівники та люди, що зловживають психоактивними речовинами та алкоголем. У кризових ситуаціях молоді люди змушені самі шукати доступ до води, їжі чи палива. Якщо дівчина лишається сама, щоб приготувати їжу, попрати чи помитися, ризик насильства зростає. Тож краще йти з другом або дорослим, якому довіряєте, не залишайтеся наодинці. У кризових ситуаціях ризик насильства значно зростає. Коли доводиться покидати свої домівки і жити у таборах, гуртожитках чи тимчасових притулках, небезпека сексуального і гендерно зумовленого насильства зростає, адже часто немає захищених особистих і санітарних зон, туалетів, душові та роздягальні спільні для всіх. Сексуальне домагання – це будь-яка небажана сексуалізована поведінка, непристойні слова, жести та дотики. У кризовий час такі випадки стають частішими. Кризові ситуації також посилюють ризики торгівлі людьми. Особливо це стосується жінок та дівчат. Це злочин, коли людей, зокрема й хлопців, використовують заради чужої вигоди. Сюди входить примусова праця за мізерну оплату чи безоплатно та сексуальна експлуатація. Щоб зменшити ризик насильства в умовах кризи, дотримуйтеся простих правил. Завжди майте когось поруч, друга чи дорослого, якому довіряєте. Не довіряйте незнайомцям, які пропонують гроші чи роботу. Якщо вам загрожує небезпека, зателефонуйте на гарячу лінію своєї країни і попросіть допомоги. Якщо потрібно, зверніться до найближчого медичного закладу і попросіть про первинну допомогу. Навіть у кризових умовах ви маєте право на безпеку та свободу від сексуального і гендерного зумовленого насильства. Пам'ятайте, сексуальне і репродуктивне здоров'я та права – це загальнолюдське право. Незалежно від обставин, ви повинні мати доступ до життєво важливих послуг.